Всім привіт, друзі та підписники! Ви на каналі TopCHICKen. Сьогодні ми будемо грати режим Become a Plane and Fly. Ну все, починаємо. Йдемо сюди, нас ведуть кудись сюди. І ми набираємо енергію. Давайте зараз наберемо двісті п'ятдесят енергії. І підемо на іншу бігову дорожку. І все, ми навіть набрали триста п'ятдесят, ну вже триста вісімдесят енергії. І йдемо на доріжку. І біжимо. Йо-моє! Ми пролетіли двісті п'ятдесят, це швидкість наша, а дистанція тисяча сто. Я в шоці. Так, ну окей, відкриваємо яйце. І нам випадає кіт. Нічого собі. Відкриваємо ще одне. І кнопка випадає, собака наша. І ще відкриваємо. Знову собака. Так. Приміняємо їх. Equip, equip, equip. І нам дає вже по сорок дев'ять енергії. А ну, давайте провіримо. Жу. Нічого собі, вже дистанція скільки? Щось менше, ну нічого. І давайте апатись. Хто це мені випадає? Ну ладно, так. Йдемо от сюди. Зараз апаємо п'ять тисяч енергії. І дивіться, я вкачав себе, тепер я картонний літак. Тут можна вкачувати і все. Я в шоці. Ну тоді зараз йдемо апати і продовжимо. І все, ми апнули п'ять тисяч. І зараз апнемо десь двадцять тисяч. Погнали. І все, я апнув двадцять тисяч енергії. І ви бачите це в кутку. два Robux only, ікс два мультиплеєр. Давайте попробуємо. Купляємо. І все, я купив. Нічого собі. Ну і все, погнали. Перевіримо себе, як я літаю. Давай, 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 давай. І ну вже дальше, набагато дальше лечу. Дистанція тисяча двісті і получив двісті п'ятдесят доларів. Нормально, нормально.
І мені дали якийсь буф. Ну окей, так, давайте відкриємо зараз яйце. І підемо, підемо ще вкачувати свою енергію. Так, нам випадає кролик. Так, давайте equip і все. І давайте апати енергію. Давайте апнемо п'ятдесят тисяч. Погнали. І все, я навіть п'ятдесят п'ять тисяч апну. Давайте апнемо сто тисяч. Так, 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 кликаємо, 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 кликаємо. І все. Чиназ. І апаємо двісті тисяч і перевіримо свою силу, як ми будемо літати. Погнали. І все. Перевіряємо себе, свою силу, і ми летимо. Ну, це вже набагато далі. Нічого собі. Дистанція тисяча п'ятсот. Топ спід триста. Офигеть. Ну це вже вообще круто. І давайте відкриємо. Або давайте назбираємо п'ять тисяч грошей і відкриємо це вже яйце. І все, я навіть назбирав десять тисяч гривень. І давайте відкриємо два яйця. Погнали. Так, і нам випадає. І це барашка. І ще відкриваємо. І нам випадає. Давай, давай, давай. Знову барашка. І так, давай. Equip применяем. Вот так. Все. И погнали. Так, давай, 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 давай. Летимо. Капець, як далеко. Буст. І все, дивіться, як я далеко лечу. І енергії буде дуже довго тратитися. Давайте до моменту, коли буде п'ять відсотків енергії. Погнали. А я тут, короче, застрягаю. І треба мені ще більше енергії. Ну, так то нажимаємо End Flight. І ми получаємо. Скільки є? сім тисяч гривень, я в шоці. Так, давайте вкачаємо свого літака. Йдемо вкачувати і вкачуємо це і це. І ще це можна. І це. І це. Все. А ну, давайте попробуємо. Дивіться, який вже у нас літак. Вже краще. Летимо, нічого собі.
Ну, в принципі, таке саме. І нам треба перелетіти того корабля якось. Погнали. Три, два. І я знов тут застряг. Капець. Ну все одно ми получаємо. Скільки? шість чотириста. Нормально. Ну це вже менше, ніж той раз. Так, давайте відкриємо зараз яйце і будемо вкачувати ще енергію. Все. І нам випадає лисиця. Нормально. Так, N-Cube. От пішов. Нічого собі. Він дає аж по сімдесят п'ять. А ну, давайте перевіримо. Ну, давайте ще наберемо півтора мільйона, тоді вже перевіримо. Бо мені інтересно, хто це такий. Ой, навіть переборщив я. І погнали. І. О, все, погнали. Буст. І летимо. Во, фути збільшується. Десь по, в принципі, п'ять футів в секунду. І все. Вже все. Треба енергію, щоб перелетів от того корабля. Вже зменшує щось. Блін, ну це понятно, що зменшується. Треба, коротше, набрати п'ять мільйонів енергії і провіримо. Погнали. І все, я набрав п'ять лямів і провіряю, куди ми полетимо. І дивіться, я вже такий, як літак, прям вже. Летимо, буст используємо. Давай, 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 давай. Вже двісті вісімдесят футів. триста п'ять, триста сім, триста вісім, триста десять, нічого собі. Я вже, я думаю, перелечу того корабля. Ну, давайте перевіримо. І да, я його перелітаю, і ми летимо далі. Погнали. Вже во, я вже потрошки падаю, по десять футів, але знов назад їх піднімаю. Коротше, летимо до кінця. І давай ще трохи долечу на нову карту. Давай, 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 давай. І три, два, один, і все. Нова карта, а ми ще далі летимо. Ну давайте, я думаю, впадемо і перевіримо, скільки я получив грошей. Йо-моє, я просто в шоці получив двадцять одну тисячу гривень. Давайте купляємо багато чого. Крабмен. Так, давайте купимо оце, оце і оце кучу раз.
І все. І давайте провіримо силу. Ой, а чого я вниз полетів? Ну ладно, будемо на авто літати. Погнали. Ну, а якщо ви хочете другу частину, то підписуйтесь, ставте лайки. Давайте наберемо сім лайків, і буде друга частина. Підписуйтесь, ставте лайки, моя ціль десять тисяч підписників. Всім пока-пока.